Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам розповісти взагалі про наші будинки. Дуже часто наші замовники запитують, а що входить в вартість будинку. Вони бачать Інстаграм, бачать наші будинки, вони бачать, що вони стоять вже на ділянці, вони вже там, ділянка має, має дерева, там вже є меблі в наших будинках. Але коли ми даємо наше оголошення, наші будинки прораховуються саме будинки, тому що ми виготовляємо будинки. Ми не продаємо ділянки, ми не ставимо ну, рослини. Це все замовник робить разом з нами або без нас. Але ціни, які ми вказуємо, це саме за будинок. Тому, от, наприклад, ось такий будинок, він коштує двадцять тисяч доларів, його можна придбати, і вже через місяць ви отримаєте такий будинок вже на вашій власній ділянці. А мебель так само вона може бути дуже дорогою або дуже дешевою. Наприклад, бачите ось такий комод. А, він недорогий, він коштує п'ятсот доларів. А, антикваріатний, він не новий, але дуже цікаво виглядає. Тому мебель так само вона може бути дорога або дешева, ми щось пропонуємо, або замовник сам вже меблює свій будинок. Тому, якщо ви хочете будинок, якісний будинок, в якому можна жити, а, жити взимку, в теплому будинку, то вам в компанію NordiHouse, тому, тому ми чекаємо вас.